шістнадцятого лютого громадська організація «Бджола» спільно з Молодіжною радою міста для маленьких учнів ліцеїв номер шістнадцять та п'ять в рамках соціальної акції «Правила безпеки, правила життя» організували та провели пізнавальні заняття. Про що розповідали школярам та які важливі атрибути особистої безпеки подарували, дивіться у сюжеті.
Для маленьких кам'янчан громадська організація «Бджола» спільно з Молодіжною радою міста влаштували інтерактивні заняття. Під час соціальної акції малечі нагадали про основні правила безпеки, як подолати стрес та тривожність, а також нагадали правила дорожнього руху.
Сьогодні в нашому закладі відбувся чудовий захід. Це соціальна акція «Безпека життя». Дітям все було представлено в ігровому форматі. Діти задоволені, ми щасливі і дуже вдячні молодіжній раді, організації «Бджола» за підтримку і за співпрацю.
Різні соціальні акції систематичні для школярів, адже дуже важливо знати про проблеми та небезпеки, які можуть чатувати на вулиці. Ліцеїсти залюбки спілкувалися з молоддю, відповідали на питання, танцювали та грали у вікторини.
Для дітей молодших класів ми розповіли про правила безпеки, які їм знадобляться у житті. Це як правила дорожнього руху, так і правила про сирени та укриття. Це була така собі гра разом з інтерактивом. Ми спілкувалися з дітьми, дізнавалися, що саме їх цікавить, та розказували їм про правила безпеки, а також показували певні приклади. Також ми вручили дітям браслети світловідбиваючі від бджоли, які будуть їм допомагати бути помітними у темну пору часу.
Наприкінці заходу діти отримали в подарунок актуальні наразі світловідбиваючі браслети від громадської організації «Бджола» та встигли поділитися своїми емоціями.
Коли ходити в ніч, щоб тебе бачив водій і щоб він тебе не збив. Я буду його носити на руці. Він мені дуже сподобався тим, що він світиться і там намальована бджола.
Світлоповертальний елемент для пішохода не просто атрибут особистої безпеки, це лакмусовий папірець загальної культури, дисциплінованого, цивілізованого поводження на дорозі, до якого діти мають звикати ще змалечку. У першу чергу для власної ж безпеки.